Народ, всім привіт! Радий бачити вас на моєму каналі. Сьогодні буду робити доробку на тракторі. Хотів я її давно зробити, але потім щось передумав, вивів тільки трубочку сапун. Ось. Недавно пробив колесо. <clears throat> Поставив трактор трошки, знаєте, так за боком в один бік. І почало мені виганяти через сапун з переднього моста трансмісійку. Просто стояло і звідти капало, і так, скажу я вам, нормально капало. Ось вирішив зробити розширительний бачок для переднього моста. Думаю, буде прямо, знаєте, так, прямо в тему. Якщо щось, то просто буде там щось вижене в бачок, там із бачка потім обратно туди. Ось такий бачок. Це у нас 2101 і щеплення. Ось. Поставлю я його ось сюди десь. Ну, ще сам не вирішив. Є клапанчик, якщо щось. Думаю, получиться супер. Доробочка, ну така доробочка. Але, повірте, доволі таки корисна. У мене і так я собі вивів ось так. Ну, досить так, знаєте, багато. Та досить так багато виведено. По стандарту тут такий шланг невеличкий, знаєте, і все. Я собі вивів ось вверх. А якби був цей шланг, то прям, знаєте, даже по дорозі, коли ви просто їдете, то у вас би витікало з переднього мосту.
А так, з розширительним бачком буде набагато краще. Так, для початку беремо бачок. Зараз відкрию капот і подивлюся, де його можна там, щоб так, знаєте, типу по феншую було, щоб було більш-менш удобніше. Так. Так. Ну, що можна сказати? Я собі гідравлічний бачок переніс. Але, в принципі, можна ось сюди підкапчатись і буде, думаю, супер. По стандарту тут просто я трошки обрізав, тому що тут трошки соплило, але проблема була навіть не в тому. В принципі, можна його сюди. Бац! І буде супер. До речі. І буде суперово. Так, шланг, шланг, шланг. Це він короткий, але в мене є ось трошки довший. І ще десь був довший. Так, куди я зміг його покласти? До речі, навів собі порядок в майстерні. Один робочий стіл, другий робочий стіл і третій робочий стіл. А там у нас поварка і груба якась робота. Тут у нас електро, там пайка і так далі. А тут щось розбирати, щось крутити. Буде супер. А то вже було таке. Майстерня вже була така брудна. Місця вроді, знаєте, так немало, а нема де що поставити. Ну, зараз вже більш-менш міста більше. Так, під'єднав ось такий шланг.
Зараз зніму ось цей. Зараз зніму ось цей, щось він не дуже йде, потрібно його нагріти. І буду ось тут зроблю кріплення. І получиться ніби з заводу. Взяв ось такий фен Дніпро М. Хороший, до речі, фен. Він вже в мене десь 3 роки буде. Даже не 3, а 4, це з 21-го року. Користуюся. Самий такий, знаєте, дешевий. До речі, є огляд на даний фен. Так, <clears throat> надів хомут. Зараз нагрію шланг сюди і буде супер. Розширительний бачок для переднього ведучого моста готовий. Ось так. Ось тільки лишив запасу для <clears throat> моста. Тепер, якщо трактор залишити нерівно, то буде виганяти трансмісійку сюди. Думаю, більше ніж там 50 грам не вийде. Але якщо так дивитися, то 50 грам ту, 50 грам там. І дивитися, через рік у вас вже не вистачає пів літра. Через 2 роки дивитеся літр, а через рік з половиною дивитеся, потрібно новий міст купляти. Це не якась там мега-мега доробка. Але, думаю, доробка непогана і все ж таки <clears throat> пригодиться. Вроді би все по-простому. Ось даже видно каплі, що було звідси. Ось так. Зараз такого не буде.
Ну і ще по бажанню можна зробити на коробку передач, але тут, в принципі, нема що. Звідси, ну, по крайній мірі, в мене не сапунить. Хоча налив верхній рівень. Ось така доробочка. Закривається, не заважає. Вообще. Прям супер. Кому сподобалось, ставимо вподобаєчки. Не забувайте підписуватися на мій канал, на мій TikTok, Instagram, Facebook. Пишіть ваші коментарі, пишіть, а що би можна було іще допрацювати на даному тракторці. Можливо, є у когось якісь ідеї. Всім до зустрічі!